Друзі, привіт! З вами канал GoldFish і Oleksii Silchenko. Приїхав на рибалку на Тернопільський став. Подивіться, вітер невеличкий. Дякую вам за те, що ви підписуєтесь на канал, ставите мені якісь запитання. Підписуйтесь, ставте лайки, питайтеся, чим зможу, тим допоможу. Відповім на всі коментарі. У мене на каналі немає ні одного коментаря, на який би я не відповів. Невдовзі на каналі буде проводитись цікавий конкурс. Між підписниками каналу будуть розіграні призи. Так що дивіться канал уважно і відповідайте на питання, які я буду вам ставити. Отримайте приз від магазину «Золота рибка». Ну що, поїхали ловити. Буду ловити сьогодні на Synapse Twitching Special до 16 грам. Катушка Vanford Shimano. Буду ловити на відвідний поводок. На силікон почну ловити на силікон Select Victim 2,5 дюйма. Він є в мене в машинному маслі і в такому карамельному кольорі. Так що починаємо. Який окуньок лупанув.
Є, зловили?
Дивіться.
Виманили?
Дивіться.
Іду. А о, нормально.
Це вже окунь-окунь, ні?
Ну, теж схоже, так. Тоже така є.
То вже окуняра.
Ну, теж нормальна таранька буде.
Та яка таранька, ми її не беремо. Ми їх випускаємо, хай живуть.
Десь вони потім навчуться, будуть більше клювати.
Ще більше будуть клювати. Знаєш, який анекдот, типу, наливають, відпускають. Не знаєш, що?
А, то вертається знову, так?
Ну, типа, малий карась клюнув, знаєш, а він його, коротше, відчіпляв, і той впав йому в стакан з горілкою. Той його витягнув, каже, от бляха, і викинув в воду. А потім ловить карпа такого на 5 кілограм, каже, оце подарунок, клас. А тот каже, ну карась, сволоч, наливають, відпускають. <laughs> Старий такий анекдот.
Ну так, чисто рибацький.
З бородою, да.
О, умовили одного окунька файного. Це вже приємно. Хай невеликий, але досить приємний. Ви знаєте, дивлюся, що окунь дуже активно женеться за всім, що зверху. Може, там і попер би спрацював, треба буде попробувати. Ну, поки клює трохи на силікон, будемо ловити на силікон. Відпустили окунька. Ну і бачите, от кейтек в цьому кольорі працює. Зараз ми його трошки глибше насадимо, бо він порвав мені. Ну, його зараз відкусимо отако. О. Так. Раз. Двес. І можемо вже знову ловити. Зараз побачимо, чи буде клювати на об'їдки. Ну, давай. Бачите, в кожній рибалці треба зрозуміти. Да, друзі, <laughs> покатався я, поїздив, покидав, отримав якусь одне, та одне, по-моєму, клювання чи два, ну, взагалі дуже-дуже-дуже слабенько. І приїхав, ну, повернувся назад, <laughs> де і починав рибалити. Так що будемо пробувати тут далі. Друзі, таки я умовив ще одного окунька. На диво. Зовсім не хотіло брати, але умовив. Ну, тихо, тихо, зараз. Зараз ми те звільнимо, але тільки не. Секунду. От так вони люблять поколоти мені руки, що це страшне. О. Так. Це треба сюди. Це треба забрати. О, отакий от окуньок. Ми його відпускаємо, звичайно. Тікай. Так. Так, це добре, це добре. Але порвав мені силіконку на ніц. Гімнюх.
Ну, давайте ще кинемо. Туди само, може, щось вполюємо. Знов щось умовив. Невеличке, але умовив. Дивіться. О! Ох, він його і скушав. Йой-йой-йой. Так, буде. <clears throat> Йолі-палі, куди ти його з'їв, мама? Да, це серйозно. Він його скушав дуже серйозно. Прийдеться робити якусь медичну процедуру. Ой. Ну-ка. Друже, нащо ж ти його так з'їв сильно? Ніби я його довго не тримав, і він все одно так він його з'їв. Як би його так хитро. Зараз ми спробуємо йому допомогти. Так, раз. У нього вже морда. Ні, не порвана. Ну-ка. Покажи мені. Покажіть мені, де він там. Постараємось йому акуратненько це все діло. Це все діло акуратненько. Ну-ка. Тако. Раз. О, нам вдалося. Друзі, навіть крові нема. Бачите? Навіть нема крові. Зараз ми його відпускаємо. Опа! Поплив? Ну, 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 ну. Бандюк. Давай, давай, пливи. Ну, ну, ну. Ну, зараз він відійде від шоку. І. Пішов. Пішов, ура! Спасли. Спочатку зловили, потім спасли. <laughs> Але бачите, подивіться, як я вже чіпляю той силікон. Дивіться, він його роз'їв, і я його чіпляю поперек. Не так, як все вздовж, а бачите, поперек. Отак. О. І клює. Тільки що витягнув окунька одного і знов умовив другого. Бачите? Ну, цей вже трошки такий більшечки приємніший. Та значно приємніший. Подивіться, який. Ну, барбосик такий собі нічого. <laughs> Ну от. І дочекались ми, поки він почав трохи активніше підкльовувати. Зараз ми тебе звільняємо. Так, де воно там? Цей теж десь заковтнув кудись не туди, куди треба. А ну, де воно? Так, так, знов заковтнув не туди, куди треба.
Оп. Ну. Не хоче, не хоче. Не хоче, не хоче. Я його, видно, зачепив за якусь таку штуку, що ми його не годні відчепити. Зараз ми його... Це вже не знаю. Так твердо вчепився. Малий, ти що? Давай ми тебе будемо якось витягувати. Оп. Так. Ну, той зразу чухнув. Моментально. Ну і дивіться. І такі, як я і казав, от вдягаю рибку поперек. Ну тепер вже тут воно його розбило. Зараз ми його знову вдінемо поперек. Якось отак. Раз. Ну, подивимося, чи нам вдасться ще закинути того кейтека. Ну, може і вдасться. Раз. О, бачите як? Якось отак. Так, давайте. Ну і що, і знову я його долбанув, дивіться. І непоганий окунець. Та не то, що непоганий, взагалі красавчик, дивіться. Ну, як на сьогоднішній день це просто якась радість. А так заїдає конкретно. І не сказав би, що він активно бере, але заїдає. Подивіться, де в нього силікон. Подивіться. Це просто жестяк. Друже, як ми тебе спасемо? Та ні, ми тебе спасемо, звичайно, але нащо так їсти? Глибоко. Так, зараз ми його спасемо, ми йому зараз таку раз. Опа. І. Чи ні? Чи ні? Чи да, чи ні? Ні, по-любому ми його маємо спасти. Ви що, подивіться, який красунчик. Подивіться, який він красунчик. Опа, чик-чик-чик. Ну-ка, покажися. Жужик. Ну, дивіться. Ну, файне окунятко. А так пручався, капець. Давай, давай, опа! Тікати зразу. Ну, це ж якийсь результат. Друзі, подивіться. І це все <laughs> на оцей побитий кейтек. Подивіться, він вже весь пожований, але ставлю його, щось клює на нього, та і будемо ловити. Будемо ловити. У нас ще лишилося пару хвилин, так що кидаємо і пробуємо ще.
Ну що, друзі, закінчив я свою риболовлю. Сьогодні трошки половив, непогані були окуня. Так як для міста, то взагалі, я рахую, пристойно. Ну, сьогодні було якось цікаво. Навпаки, коли стишився вітер, окунь починав клювати, а коли дув вітер, то він не клював. Тобто, ну, але риба є риба жіночого роду. Дякую, що дивитесь канал. Підписуйтесь, ставте лайки. А з вами був канал GoldFish і Oleksii Silchenko. Па-па.